Наступна доповідь – це старший науковий співробітник Інституту кібернетики Мороховець Марина Константиновна і Карпець Елеонора Петрівна. Вони виступають з доповіддю під назвою «Алгоритм очевидності Глушкова. Розвиток ідеї». Будь ласка, хто доповідає?
Я, мабуть, почну. Мене чути?
Чути, я чую.
Справа в тому, що ми хотіли запросити до нашої сьогоднішньої доповіді і самого ювіляра, тому що наша конференція має певний історичний сенс. От сьогодні ми говоримо про надбання, яке маємо, яке розвиваємо, впроваджуємо в життя. І хотіли ознайомити вас з виступом Віктора Михайловича, який відбувся рівно п'ятдесят років тому. От, це був жовтень тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. От, і мова піде про алгоритм очевидності, який потім був розвинутий у відділі, відділі, де працював Віктор Михайлович, працювали його співробітники пізніше. От, а зараз я спробую вас познайомити з цим матеріалом.
Мы не ставим сейчас задачу создания системы, которая вот на ближайший год, которая, значит, будет уж так сильно помогать математику доказывать теорему. У нас программа более просто записана. Значит, мы первое построили язык математической, практической математической логики, и об этом я уже сказал. Значит, затем построили алгоритм очевидности. Задача сейчас состоит в том, чтобы э, на этом языке человек переписал доказательства теорем, уже доказанных, скажем там, ну, в содержательной области математики, так, чтобы машина его поняла. То есть, чтобы алгоритм очевидности отдельные этапы доказательства мог бы связать между собой, понять. Это, по-моему, будет иметь фундаментальное значение в развитии математики. Так вот, мне представляется, что математика должна сделать такой шаг. Нужно, чтобы математики собрались на конгресс и постановили, что вот очевидным, формальное определение очевидности. Очевидным считается то, что вот данный алгоритм, который все приняли, на такой-то машине за одну минуту может сделать вот это самое, понять этот шаг и сказать, сработать, что вот перейти от этого к этому шагу.
После этого, значит, возникают две возможности. Одна возможность связана с созданием журналов математических, в которых, значит, будет осуществляться автоматическая проверка всех поступающих доказательств. То есть вот есть формальный язык, на котором записывают, причем этот формальный язык приближен в наших условиях к языку математики. Он очень мало отличается от того языка, которым фактически математик, не логик, а математик пользуется. Он крупноблочный и так далее. То есть им легко сравнительно математику овладеть. И задача состоит в том, что я должен, если я хочу опубликовать свою работу, должен сесть за пульт вычислительной машины с заданным алгоритмом, и до тех пор, пока я не представлю доказательства в такой форме, что машина на каждом шаге скажет «понимаю, понимаю, понимаю», я не считаю, что я доказал теорему. Когда это есть, я ее посылаю в журнал. В журнале там рецензент то же самое делает, проверяет таким образом с помощью машины, и после чего она публикуется.
Ви почули зараз Віктора Михайловича завдяки тому, що цей запис був збережений. Його оцифрували в Інституті ІПРІ НАН України в дві тисячі дев'ятому році. А це уривок з доповіді на семінарі ТЕХМО, який відбувся в сімдесят третьому році. І для того, щоб цей матеріал гарно сприймався, ми поставили задачу візуалізувати йому. Тому ми дуже, дуже вдячні Шарковській Олені, яка зуміла цей матеріал зробити гарно сприймаємим. І хочеться звернути увагу, що такі виступи Віктора Михайловича зараз з'являються на сайті віртуального музею обчислювальної техніки в Україні, розвитку обчислювальної техніки в Україні. Це так званий музей Маліновського, який всі знають. От, якщо ви будете цікавитись, якщо у вас є можливість допомагати в цій роботі, я думаю, це буде дуже гарний і цінний матеріал і для е, навчання, і для того, щоб ми зберігали пам'ять про Віктора Михайловича і могли е, говорити далі про розвиток його ідей в нашій роботі, в роботі наших колег. І передаю слово Марині Константинівні.
Прокоментую той виступ, який ми щойно чули. Віктор Михайлович Глушков розповідав. Чути мене? Чути. Добре. Так, отже, перша публікація, в якій запропоновано проєкт системи для автоматизованого пошуку доведень теорем, відомий під назвою «Алгоритм очевидності», з'явилася у тисяча дев'ятсот сімдесятому році в журналі «Кібернетика», який перекладається і перекладався і в той час англійською мовою, тобто з'явилася стаття і англійською мовою.
Віктор Михайлович Глушков цікавився задачею моделювання логічного мислення. А задачу автоматизації доведень теорем він вважав чи не найкращою модельною задачею. Основа ідея підходу Віктора Михайловича Глушкова до організації системи автоматизованого доведення теорем така. Ця система – це помічник працюючого математика, а тому має підтримувати весь комплекс робіт, пов'язаних з доведенням теорем, тобто і логічне виведення, і алгебричні перетворення, і обчислення, і побудову контрприкладів, і перевірку правильності доведень, а також має накопичувати математичні знання та користуватися ними при доведенні теореми. Спілкуватися з користувачем має мовою, що є формалізованою, але близькою до природної, давати користувачеві можливість впливати на хід доведення. Це короткий коментар ось цієї першої публікації. Підхід Віктора Михайловича Глушкова до побудови системи автоматизованого доведення теорем відрізнявся від підходів інших дослідників, що застосовувалися в ті часи. Він був комплексний. Це був такий проєкт, в якому приділялася увага не лише, власне, процедурі пошуку доведення теореми, а також і супутнім питанням, як то мова спілкування людини з машиною, можливість цього спілкування, тобто забезпечення діалогу, і також дуже важливим моментом, на який звернув увагу Глушков, це була побудова бази математичних знань, яка може використовуватися при доведенні теорем, при перевірці коректності кроків доведення. І от у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у Інституті кібернетики в Києві ставиться задача створення людино-машинної системи, яка здійснює пошук та перевірку коректності доведення теореми, перевірку несуперечності математичного тексту, побудову доведення теореми. А також ставиться задача побудови такого, такої мови формальної для того, щоб можна було людині спілкуватися з машиною, записувати математичні тексти. І був створений Т Л, це така мова формальна, мова теорії Т Л.
Ось приклади. <clears throat> Приклад тексту цією мовою бачимо, так, він дійсно схожий на текст природною математичною мовою. І як машина зрозуміє, це текст, який містить і ту теорему, яку потрібно довести, і ті припущення, які використовуються при доведенні теореми, як машина розуміє, що це є, яке саме твердження треба довести, а за допомогою ключового слова тоді, тогда. От, от те, що слідує після тогда, це є та теорема, яку треба довести. От такою мовою ми записували вхідні тексти, і так вони сприймалися машиною, а вже машина, її підсистема, створена спеціально для обробки текстів мовою Т Л, синтаксична підсистема обробляла ті тексти і їх перетворювала у вирази, які зрозумілі в процедурі пошуку доведення. Ця мова, ну, її більш такий простий варіант, використовувалася також для того, щоб подавати як вихідні дані тексти доведень, які знайшла машина, ну, як процедура дедуктивна. Ось приклад доведення ось цієї теореми, яку ми бачили на попередньому слайді. От. От, і цей текст побудований машиною, теж мовою, ну, близькою до природної. Номери, номерами перераховані посилки, які, деякі з них є задані спочатку в вхідному тексті, а деякі є такими, що вже отримані самою програмою пошуку доведень. Ну і бачимо тут розбір випадків був потрібен при доведенні, і кожен випадок розібрано, і зрештою висновок: теорема доведена. Ну, а от ще приклад більш такого, такого складного тексту. Ну, тут ми бачимо на цьому прикладі, що мова Т Л давала можливість будувати такі, от, створювати такі структурні розділи, леми, теореми, назви структурних розділів, означення, де тут є також. От, ну і так само те, що треба, от, от ці всі розділи, леми, теореми, це ті розділи, які у синтаксичною підсистемою перетворюються на базу доведень, на середовище доведення. А от та теорема, яку треба довести, вона так само от визначається за ось цим ключовим словом тоді. В межах нашої системи, яку ми розробляли, яку Віктор Михайлович Глушков назвав САД, система автоматизації доведень, було створено кілька процедур дедуктивних, процедура, яка ґрунтується на секвенціальному численні, процедура, низка процедур, які ґрунтуються на численні з правилом резолюції. Була також ще, як це прибрати? Була ще так, також система пошуку лем, теж дедуктивна система, розроблена у відділі. Середовище доведення теж було організовано так, як підсистема нашої системи, і підсистема синтаксична, яка давала можливість користувачеві спілкуватися з ось цим от рівнем е, дедуктивним. Ну і на вході е, системи нашої були Т Л-тексти, тексти математичні. Ну, а що можна сказати далі? Ми розробляли цю систему в експериментальному режимі, експлуатували її, удосконалювали, користуючись даними тих експериментів, які ми проводили. І, зрештою, ми вирішили поєднати дві системи, цю реалізаційну систему і систему пошуку лем, поєднати в одну команду. От пунктиром це показано, разом з середовищем доведення. Ось ця команда могла більш швидко шукати доведення теорем. Працювали ми на машинах серії Е С. В експериментальному режимі система експлуатувалася до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну, а потім вже довелося думати, а як же далі бути з нашою системою. Зробили ось що. А, мову Т Л переробили, зробили англомовний варіант цієї мови. Ну, звичайно, використовували той досвід, який був при розробці самої мови Т Л набутий, зробили англомовний варіант і е, зробили також нову версію вже на нових машинах е, дедуктивної процедури.
Про історію розвитку алгоритму очевидності у, от, з, спочатку до, от, коли вийшла стаття, до дві тисячі дванадцятого року, можна сказати, описано у ось цій от роботі, яка входить у книжку збірник робіт з логіки про логіку в Центральній і Східній Європі. Ну і також ось є ще дві статті, де описано історію розвитку алгоритму робіт в, по алгоритму очевидності. Ну а сучасна система теж називається САД, тільки латинськими літерами, де реалізовано алгоритм очевидності, ну, якийсь варіант. Ось вона є в доступі відкритому, і ось посилання на цю систему. Як виявилося, висуваючи ідею алгоритму очевидності, Віктор Михайлович Глушков зазирнув у майбутнє. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року виходить журнал, який називається «Формалізована математика». Ось обкладинка цього журналу, ну, приклад якогось випуску, це не перший випуск. Перший випуск був в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це журнал такий особливий. Чому? Тому що номери цього журналу готуються за допомогою машинної системи МІЦАР. Машинна система МІЦАР, вона розроблена у Польщі. Розробка почалася в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році у місті Білосток. Основна мета проєкту МІЦАР, на основі якого випускається журнал «Формалізована математика», розвиток машинних систем обробки математичних текстів. В основі цих систем є математична мова, зручна і для математика, і для машинної обробки. Коректність текстів перевіряється програмою перевірки правильності доведень теорем, так званим верифікатором. Основою мов системи МІЦАР є мова класичної логіки першого порядку. Дякуємо за увагу.
Дуже велике спасибі за цікаву доповідь Марина Константиновна Мороховець і Карпець Елеонора Петрівна. Дякуємо.